Україна повернула з російського полону ще одну групу захисників. Обмін відбувся згідно зі стамбульськими домовленостями. Додому повернулися військовослужбовці ЗСУ, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних військ, тероборони, десантно-штурмових військ, сил спецоперацій, а також Національної гвардії України, Держприкордонслужби та Державної спецслужби транспорту. Серед звільнених – поранені, важкохворі та військові до 25 років. Наймолодшому – 20, найстаршому – 59. Вдалося повернути і солдатів та офіцерів. Більшість перебувала в полоні понад 3 роки. Серед визволених оборонці Маріуполя та українці, які захищали країну на Донецькому, Луганському, Харківському і Херсонському напрямках. Серед звільнених військові, які вважалися зниклими безвісті, та ті, кого Росія засудила на тривалі терміни. Після повернення всі пройдуть медичний огляд, отримають допомогу з реабілітації та належні виплати.
Після повернення з фронту військові стикаються з новими викликами вже у мирному житті. Адаптація до звичайного ритму, спілкування в родині, пошук роботи – усе це вимагає не лише часу, а й фахової психологічної підтримки. У Павлограді за цим можна звернутись до Центру соціально-психологічних послуг.
Взагалі наш центр займається соціально-психологічною адаптацією ветеранів російсько-української війни. І задача нашого центру допомогти ветеранам реінтегрувати свій бойовий досвід в теперішнє нове життя, да, для них вже мирне. Також наш центр займається соціально-психологічною допомогою для родин загиблих, для родин безвісти зниклих.
Не всі ветерани готові приходити до психолога. Саме тому більшу частину такої адаптації займає зустріч із однодумцями.
Наші військові щонеділі їздять у басейн, тобто вони повертають чутливість тіла, да, і до взагалі емоційних якихось складових. Тобто тіло і емоції, вони ж дуже пов'язані. Тому басейни, їздять на природу, на усілякі ретрити. Тобто вони повертають собі ось це відчуття життя. Не тільки сеанси, не тільки через психотерапію, не тільки через там якесь медикаментозне лікування за межами центру, а саме через просто адаптацію до спілкування.
Незважаючи на всі перешкоди, які постають перед ветеранами у мирному житті, вони їх долають та реінтегруються у суспільство.
Коли ветерани щойно прийшли, їм було дуже важко спілкуватися, дивитися в очі. Вони дуже важко відчували своє тіло, коли я, наприклад, питала, як ви цю емоцію відчуваєте в тілі. А потім з часом вони стають більш довірливі, вони починають спілкуватися, вони не уникають зорового контакту. І це помітно, і вони, з їх слів, набагато краще себе відчувають.
Психологічна адаптація – це початок нового життя для тих, хто пройшов жахи війни. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Через війну багато українців, а саме цивільного населення, отримали поранення, що призвели до інвалідності. У Павлограді працює система підтримки таких людей. Процедура починається з подання документів до міжвідомчої комісії при Міністерстві у справах ветеранів.
Надати туди пакет документів, зокрема, це заява, паспорт, ідентифікаційний код, витяг експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, також витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань про відкриття кримінального провадження стосовно факту одержання постраждалою особою ушкоджень здоров'я від вибухонебезпечних предметів, витяг з дії про відсутність судимості і висновок судово-медичної експертизи, що засвідчує факт отримання ушкоджень здоров'ю від вибухонебезпечних предметів.
Протягом місяця міжвідомча комісія розглядає звернення та ухвалює рішення. Після цього людина може звернутися до управління соцзахисту. Отримавши статус, вона набуває право на передбачені законом пільги.
Це пільги на житлово-комунальні послуги, санаторно-курортне лікування, пільговий проїзд, матеріальну допомогу та ряд інших пільг.
Наразі звернень небагато, адже однією з умов є те, що ушкодження мають бути отримані саме на територіях, де велися або ведуться бойові дії. До відділу вже зверталися внутрішньо переміщені особи. Якщо ви або ваші рідні постраждали внаслідок вибухів і потребуєте оформлення статусу, звертайтесь до відділу у справах ветеранів. Там допоможуть пройти всі етапи від збору документів до отримання пільг. Для консультації можна звернутися за телефоном 050 770 28 09. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
У Павлограді працівники муніципальної варти продовжують рейди по небезпечних та закинутих об'єктах. На селищі Левмаш та на вулиці Центральній інспектори обстежили недобудови, де перебували неповнолітні. З підлітками провели профілактичні бесіди та зробили зауваження. Діти відреагували адекватно і одразу залишили небезпечні території. У муніципальній варті нагадують, перебування на таких об'єктах становить загрозу життю і здоров'ю. Батьків закликають пильнувати за дітьми, а власників покинутих споруд подбати про огородження, щоб унеможливити доступ сторонніх.
Літо – це не лише період відпочинку. Молодь у Павлограді має змогу провести канікули з користю у хабах, гуртках та місцевому осередку «Центурія». Тут підлітків навчають командній роботі, відповідальності та ініціативності. У місті працює молодіжний простір, де можна активно провести літні канікули.
Наш хаб – це сучасний простір, де діти можуть знайти, як провести час. У нас є різні зони для відпочинку, у нас є міні-бібліотека, можна пограти в PSP, можна пограти в шахи. Також у нас є дуже багато видів тренувань. Ми в цьому плані розвиваємось, стараємося постійно додавати нові тренування, щоб молоді було цікаво.
За словами організаторів, щодня простір відвідують у середньому до 30 підлітків. Тут молодь не лише відпочиває, а й знаходить нових друзів, поступово відходить від гаджетів та навчається взаємодії в колективі.
Зараз молодь дуже націлена на те, щоб займатися спортом, щоб не сидіти вдома. І до 18 років найбільший попит саме підлітків 13, 14, 15 років. Тому попит дуже великий зараз.
Організатори кажуть, спочатку дехто приходить замкненим, але згодом залучається до спільних занять і спілкування. Приєднатися можна, просто зареєструвавшись у журналі. У навчальних закладах Павлограда влітку також не порожньо. В них працюють цифрові освітні центри. Тут учні проводять час у безпечному середовищі, грають у настільні та комп'ютерні ігри, спілкуються.
Цифровий освітній центр – це місце, простір, в якому всі дружні до дитини. Всі діти можуть приходити сюди в період, коли ми працюємо, це з 9 до 4 години.
Щодня центр відвідують діти різного віку – від дошкільнят до старшокласників. Вхід вільний. Працює команда т'юторів та запрошені фахівці – від поліцейських до представників безпекових структур. У закладах облаштоване укриття, тому батьки довіряють простору і підтримують таку форму дозвілля, кажуть організатори.
Батьки відносяться з розумінням, абсолютно нормально реагують. Ми працюємо вже другий рік, друге літо поспіль. А в нас є безпечне укриття, яке також нам ЮНІСЕФ профінансувало. Батьки приходили в центр, вони знають, що тут відбувається, вони мають контакт з т'юторами, тому що ми є вчителями цього ліцею.
Осередок «Центурія» у Павлограді діє як платформа для військово-патріотичного виховання молоді. Тут підлітків залучають до занять з тактичної медицини, топографії, вогневої підготовки та основ безпеки.
Він створений як на програмі «Ветеран Хаб», хаб для ветеранів, але так само сюди часто долучається наша молодь.
На базі цього хабу ми дуже часто проводимо якісь історичні лекції, перегляд історичних фільмів або фільмів, які показують війну така, яка вона є на даний момент.
Окрім навчальних зустрічей і зборів, у хабі також знайомлять молодь із роботою справжніх підрозділів на передовій.
Не дивлячись на вік, не дивлячись на досвід або сферу діяльності, ми завжди відкриті до кожного. Тобто у свою відпустку, як військовослужбовець, я можу приїхати, долучитись до навчально-польових зборів, і я завжди з молоддю намагаюся спілкуватися на рівних, щоб їм було комфортно поруч з нами. Кожен, хто приходить до нас вперше, можливо, навіть він прийде один раз, але він побачить повне розуміння, він побачить, що до нього відносяться на рівних, завжди підскажуть, завжди допоможуть.
У Центурії наголошують, головне залучити молодь до практичної підготовки в реаліях війни. Заняття проходять у дружній атмосфері. Учасники набувають не лише знання, а й навчаються взаємоповазі, командній роботі та відповідальності.
В першу чергу ми готуємо молодь до реалій війни, тому що кожен з них може за своїм бажанням долучитись до військової служби, стати в лавах нашого підрозділу або будь-якого іншого в Україні. Але так само з війною можна стикнутися в будь-якій точці країни, будучи в Павлограді, будучи на Донбасі або у Львові. Прильоти, шахеди, ракети і тому подібне. Кожен раз ми стикаємось з небезпекою. Кожен має володіти навичками тактичної медицини, тому що це ті навички, які можуть врятувати твоє життя або життя твоїх близьких.
На думку організаторів, сучасна молодь – це частина майбутнього країни. В умовах війни важливо не лише навчати, а й підтримувати та надихати підлітків. Такі ініціативи допомагають молоді не лише корисно проводити час, а й розвиватися, знаходити нові інтереси та будувати впевнене майбутнє. Кирил Дмитрук, Єлизавета Лісунова, Данило Трахименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Мінсоцполітики України запускає пілотний проєкт для дітей з інвалідністю віком від 6 років. Ініціатива спрямована на підтримку родин та малечі, яка через стан здоров'я не може навчатися у звичайних закладах освіти.
Через брак підтримки багато дітей змушені залишатися вдома. Ми хочемо дати їм шанс на розвиток, а батькам – можливість відпочити або повернутися до роботи.
Пояснила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Послуга передбачає щоденний догляд, розвиток і соціалізацію дітей. З ними працюватимуть вихователі, психологи, реабілітологи та соцпрацівники. Пілот триватиме 2 роки і фінансуватиметься з держбюджету. За кожну дитину держава платитиме 24 тисячі гривень на місяць. За успішні результати надавачі послуг отримують доплату. Заняття проходитимуть у спеціально облаштованих приміщеннях із відеоспостереженням для батьків. Щоб долучитися, громада має подати заявку, підготувати приміщення, забезпечити підвезення дітей, частково покрити витрати і призначити координатора. Щоб дитина отримала послугу, батьки мають звернутися до місцевої влади. Перед цим пройти оцінку в інклюзивно-ресурсному центрі та отримати висновок про потребу дитини у підтримці не нижче 4-го рівня.
Україна отримає доступ до резерву кібербезпеки Європейського Союзу, розповіли у Мінцифрі. Це допоможе краще захищати критичну інфраструктуру, зокрема державні системи, електромережі та важливі сервіси від кібератак. У разі загрози наша країна зможе отримати допомогу від європейських експертів для зупинки атак, захисту даних і відновлення роботи, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Угоду про участь України в програмі «Цифрова Європа» підписали Михайло Федоров та представники Єврокомісії. У Мінцифри наголошують, війна триває не лише на полі бою, а й у кіберпросторі. Тому така підтримка є надважливою.
Собаки можуть виявляти рак і навіть точніше за медичне обладнання, повідомляє видання Medical News Today. Науковці довели, завдяки надчутливому нюху деякі породи, зокрема лабрадори, вівчарки та біглі, здатні розпізнавати рак на ранніх стадіях. Вони відчувають леткі органічні сполуки, що виділяє організм хворої людини. Їх можна виявити у диханні, поті, сечі чи навіть на шкірі. Нюх собаки у 10-100 тисяч разів чутливіший за людський. Під час досліджень тварини точно виявляли рак молочної залози, легенів, простати та шкіри. Так пес облизував родимку господаря, згодом там виявили меланому. Цей феномен надихає вчених створити електронний ніс. Проте тварини не замінять лікарів. Їхні чуття лише доповнюють діагностику. Якщо ваш пес раптово проявляє дивну увагу до якоїсь частини тіла, це може бути приводом звернутися до лікаря.
У Павлограді відзначили 15-ту річницю комунального підприємства «Затишне місто». З цієї нагоди відбувся святковий захід, під час якого вітали колектив та керівництво підприємства.
І нехай наступні роки будуть іще яскравіші, квітучі, мирні і на благо нашого Павлограда та всієї України.
Міський голова Анатолій Вершина привітав працівників та подякував за багаторічну сумлінну працю, яка допомагає підтримувати чистоту та порядок у місті.
Працює підприємство і як воно працює, звісно, що це залежить від ефективності управління цим підприємством. І, звісно, що тих людей, які працюють в цьому підприємстві. Павлоград на сьогоднішній день славиться і в межах України, і за межами України.
Також він вручив керівнику підприємства почесну відзнаку від Верховної Ради України.
Розпорядження. Відповідно до постанови Верховної Ради України від 5 липня 2025 року почесною грамотою та грамоту Верховної Ради України за вагомий особистий внесок у розбудові місцевого самоврядування, соціально-економічний розвиток регіону, сумлінну працю, активну громадську діяльність Як високий професіоналізм нагороджується грамотою Верховної Ради України Коріневський Василій Вікторович.
Ваші оплески, Василій Вікторович. Запрошую вас для отримання грамоти. Неочікувано.
Керівник підприємства також привітав колектив та висловив йому подяку за багаторічні зусилля, вкладені у розвиток підприємства.
Всі-всі разом ми робимо гарну справу. Відновлюємо, встановлюємо і робимо в місті гарну роботу. Я хочу сказати, є сухі цифри. 15 років багато чи маленько? Та ні, мабуть, якщо дивлячись по результатах, то я дивлюся, 12 тисяч дерев, це тільки ті, що на балансі. Поза балансом до нас запрошували ми в місті, висаджували дерева, це більше 24 тисяч за 15 років висаджено дерев. Скільки пройдено шляхів, скільки було зачищено, почищено, убрано від снігу там або іншого сміття. Це більше сотні тисяч кілометрів доріг. За 15 років наш полігон прийняв, переробив сотні тисяч тонн сміття. На сьогодні мільйон квітів і кущів було висаджено в місті. Сьогодні працюємо над тим, щоб і жилось краще, і в місті було чистіше і приятніше. І хочу сказати і подякувати кожному, низький уклін всім, всім присутнім.
Василь Коріневський вручив подяки та подарунки працівникам, які були віддані роботі та ретельно виконували свої обов'язки.
Дмитро, вам ці оплески, вам ці нагороди. Нагороджується Гридінець Ігор, машиніст-оператор 6-го розряду.
Святкову атмосферу доповнили виступи артистів. Для працівників заспівав юний вокаліст Єгор, народний хор ветеранів праці єднання та молода співачка Лукерія. Не залишились осторонь і самі працівники. Вони подарували колегам творчі номери. Тетяна виконала композицію на музичному інструменті. Григорій заспівав і зіграв на гітарі. Привітати колектив прийшли й почесні гості, які також вручили подарунки.
Кожного ранку, коли ще все місто ще спить, а ваші працівники вже починають працювати. Тим, хто людям, хто робить наш день спочатку чистим і приємним, ті, хто посипають доріжки, коли йде сніг. Люди встають і не знають, що за цим скривається вже великий труд, що хтось раніше встав, хтось навів порядок у місті.
Один з почесних гостей свята, депутат міської ради та захисник України Олександр Єрмаков, підготував пісенний подарунок.
Після заходу працівники та гості зробили спільне фото на пам'ять. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Ваненко. Новини ПТРК.